Всім по привіту! Ви на каналі Михайло MONEY. Тут ми обговорюємо тему криптовалюти, тему фінансів, P2P арбітражу і різних схем заробітку. Якщо вам цікава і корисна така інформація, підписуйтеся на мій телеграм-канал, підписуйтеся на цей YouTube, тут ще буде дуже багато корисної інформації. І так, ми сьогодні поговоримо про те, як отримати 370 гривень за легкі умови і пізніше, як виконаєте всі умови, заробити ще 370 гривень, скільки хочете раз, запросити свого друга, брата, свата, або там зареєструвати на маму, тата, брата і отримати за кожного з них по 370 гривень і плюс собі ще 370 гривень за те, що ви їх запросили. Тобто, можна, якщо багато людей запросити, досить непогано заробити. Тобто це діє як гроші за запрошення на біржу. Тобто ви заходите за запрошенням і отримуєте ці гроші після виконаних всіх умов. От я зараз зайшов за запрошенням свого друга. Зараз я покажу, які умови треба виконати, як це все зробити, зареєструватися, зробити оборот, вивести гроші з мінімальними комісіями. І ви зробите так само і так само зробите. Моє запрошення буде в описі до відео, заходьте по ньому, все робіть так, як я, і заробите своїх 370 гривень, і в подальшому робите своє запрошення і так само запрошуєте друзів. Отож, поїхали. Тут ми вводимо своє ім'я, прізвище, емейл і пароль. І так, ми зайшли на біржу. Тут у нас є 4 пункти. Тобто перший пункт ми вже виконали, ми створили свою запис. Є другий, третій, четвертий пункт. На другому пункті ми заходимо і пишемо свою адресу і поштовий індекс. Далі там буде три питання, треба вибрати, там, хто ви є. Я там вибрав, що я інвестор, там самозайнятий. І третє там якесь питання забув, подивитись. Ми це вибираємо. Добре. Наступний пункт — це номер телефону. Пишемо свій номер телефону, підтверджуємо його, пізніше додаємо спосіб оплати. Я додавав, та й взагалі треба додати Монобанк. Це він зареєстрований не в Україні, тому він найкраще підходить. Просто пишете стандартно номер карточки, CVV-код, все стандартно, і там збоку ще буде індекс пошти. Я трошки зараз сплю, бо зараз друга ночі, я записую для вас відео, тому можу трошки запинатися, то нормально. Коли ми це виконали, ми четвертий пункт переходимо і купити криптовалюту. І коли ми це нажимаємо, там запросить верифікуватися нас за паспортом. Ми нажимаємо ОК. Я вибрав, що там буде три пункти, там права, паспорт і так далі. Я вибрав паспорт і далі буде там фотографія паспорта, там сфотографуватися з телефона чи з комп'ютера і так далі. Я вибрав сфотографуватися з телефона, мені на телефон приходить посилання, я на нього нажимаю, заходжу в камеру телефону, фотографую, воно обробляє, підтверджує все. Пізніше можна обновити сторінку або перезайти, щоб воно все перезагрузило і все буде добре. Тобто у вас тут будуть такі зелені галочки. Тепер, як тут поповнити з мінімальними комісіями? От в мене є на Binance USDT або Boost. Як тут поповнити з мінімальними комісіями? Дивимося. Ми заходимо «Получити і відправити».
Далі тут вибираємо Litecoin. Тут буде саме менша комісія. Вибираємо. І там, де получитель, теж вибираємо замість біткоїна Litecoin пишемо. Так, Litecoin. Добре. Дивіться, тут буде адрес кошелька. Я думаю, всі знають, що таке адрес кошелька, як до нього скидати. Ми його копіюємо, заходимо в Binance, торгівля, спот. Тобто у мене є зараз Boost або USDT в когось, це не важливо. Ми пишемо тут Litecoin. Litecoin до Boost. Заходимо. Тут вибираємо по маркеру і купляємо на 105 доларів, на 105 Boost або USDT Litecoin. Тобто, ну, потрібно там зробити оборот від 100 доларів, ну 105 треба плюс всі комісії і так далі. Зараз ви все побачите, там комісії мінімальні будуть. Тобто я рекомендую 105 доларів. Так, тепер заходимо на кошельок. Що то виходить мені кошельок? Обзор кошелька. Тепер ввод. Ой, вивод, перепрошую, вивод. Вивод криптовалюти нажимаємо. Чи то я сплю, чи то воно так довго грузить, ну то взагалі. Тепер пишемо Litecoin. Так, і вставляємо сюди з Coinbase наш адрес. Так, вставили. Все-таки адрес існує, зеленим засвітилося, супер. Тепер виводимо наші всі лайткоїни, тобто в розмірі 105 доларів. Ставимо на вивід. Нажимаємо. Так, продовжити, тут якийсь опросник, ми його скоренько проходимо. Чик, далі, чик, чик, далі. Все. Транзакція пішла, ми тепер очікуємо, поки прийдуть кошти на Coinbase. Так, пройшло близько 25 хвилин. Бачимо, засвітилося зеленим. Кошти прийшли на Coinbase, дивимось 3800. Воно конвертує там по НБУ чи як. Ну, одним словом, прийшли наші 105 доларів. Нажимаємо торгівля. Так, грузить, грузить, грузить. Так, конвертувати. Іменно отут треба робити цей оборот. Конвертувати. Тут вибираємо наш Litecoin.
І вибираємо таку монету, як Algo. Algo. Да, Algo. Так, конвертувати. Так, дивіться, я вже трошки сплю, тому можу погано вимовляти, то ви не звертайте увагу. Головне, щоб ви зрозуміли суть. Так, ми конвертували, все, ми зробили нашу транзакцію, тобто нашу умову. Там треба було більше 100 доларів, ну 105 доларів конвертувати. Так. Ми конвертували, тобто зробили наш трейд. І тепер, що ми робимо? Просто ті кошти виводимо назад на Binance, тому що не обов'язково, щоб вони лежали, там такої умови нема. Хоча ви можете їх і лишати, тобто біржа надійна, в Америці вона перше місце, та взагалі по світу здається. Тобто біржа надійна, ви можете тримати. Бачите, наших 4 позиції пропало, тобто ми всі виконали умови, тепер ми можемо спокійно або лишати, або виводити свої кошти. Тепер як нам вивести наші кошти без комісії? Нажимаємо, ні, перепрошуємо, перше заходимо на Binance. Так, ми ж зайшли на Binance, нажимаємо на кошельок, обзор кошелька. Так, тепер нажимаємо на ввод. Да, ввод криптовалюти. І беремо нашу монету Algo. Шукаємо її тут в пошуку Algo. І отримати адрес. Так, ми отримаємо адрес, копіюємо його. І заходимо на Coinbase. І тут пишемо Algo, в нас вже написано, і тут вставляємо наш адрес. Тепер відправити всі. Ну, продовжити. Відправити. Тут зараз буде наш пароль на телефон, вставляємо його або пишемо. Підтвердити. Так, все обробляється і зараз кошти приходять, ну, буквально за пару секунд в цій мережі. Так, добре, заходимо тепер на Binance. Так, кошти прийшли, ну, буквально пару секунд. Тепер спот. Вибираємо нашу монету, нашу Algo до мене Boost. У вас може бути USDT. Зараз будемо її продавати і подивимося, що у нас вийшло, скільки у нас вийшло комісії. Маркер. Тут нажимаємо всі, тобто 100% продаємо. І продати.
Добре. Тепер заходимо в ордери. Подивимося нашу історію ордерів і подивимося, скільки ми отримали в кінці бустів, тобто доларів, і скільки вийшла наша комісія. Так, історія ордерів. І дивимося, що в нас за останню операцію ми отримали 103 буста, тобто 103 долари чи 103 USDT. Тобто ми розуміємо, що за всі наші переводи, торги ми стратили всього-навсього 2 долара. Тобто не знаю, хто говорить, що там 6 доларів комісії, там 7, 5. Ви в поганих мережах то все робите і на погані адреси відправляєте, там, напевно, в Полігоні або ще в чомусь. Робіть отак, як я, в Litecoin, до Algo, і у вас буде мінімальна комісія, тобто ви тратите 70 гривень, 80 гривень, получаєте чистими 300. Плюс ви то все зробили, взяли свою реферальну ссылку, кинули другу або зробили на маму, тату, брата і отримали ще 370 гривень за нього, і він отримав так само 370 гривень. А вже комісія буде тільки 2 долара, бо тільки один аккаунт так буде робити. Тому рекомендую користуватися цим, це досить хороша умова заробити. Якщо тобі було корисне це відео, постав, будь ласка, лайк. Підписуйся на мій YouTube, на мій телеграм-канал, тут ще буде дуже багато корисної інформації. А я пішов спати. Всім щасливо, мені добраніч. Пока.